Вітаю всіх! Пропоную вам розклад на тему, які можливості наразі для вас відкриває Всесвіт. Кожна людина на кожному етапі свого життя має певні можливості. Тож давайте подивимося, які для вас пропонує Всесвіт. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Тож, давайте будемо дивитися. Перший варіант для вас. Для першого варіанта наразі вам Всесвіт відкриває можливості втілювати свої мрії у реальність. В певній мірі це буде стосуватися вашого дому, благоустрію, вашій родині, можливо, для когось лелека принесе малюка або дівчинку, хлопчика, це вже не важливо, важливо, щоб це все вам було в радість і дитинка була здорова. Хтось, можливо, довідається про свою вагітність, а хтось, можливо, уже дочекається. Також, можливо, у вас є можливість створити для себе настільки комфортні умови життя у своєму домі, у своєму суспільстві, навіть якщо в когось це хтось винаймає житло, але проживає там певний час і створює певний комфорт саме для себе, то от у вас такі можливості є. А ще у ваш будинок, можливо, прилетять якісь приємні новини, і це буде вам дарувати натхнення для того, щоб ви могли надалі собі створювати саме такі умови, які ви б хотіли і які, які вам дозволяють наразі створити. Тож, перший варіант більше тут іде про ваші особисті бажання. Другий варіант для вас, що для чого Всесвіт відкриває. Другий варіант. Вам потрібно е, наразі зрозуміти, що тільки ваша мудрість дає вам крила і дає можливість літати до самих небес. Тобто, мудра людина – це та, що багато знає, можливо, багато читає, навчається багато, розвивається. І таким чином ви підвищуєте себе в енергіях. Ви від, переходите на кращий рівень життя. І вам потрібно оцю мудрість розвивати, тобто не зупиняйтеся на своїх досягненнях. Хто у чому себе розвиває, це не так важливо, важливо не стояти на місці. Тільки людина, яка має наповнення, має знання, має розуміння, як створений Всесвіт, може жити в гармонії і достатку у будь-якому своєму сенсі. Тож, наразі для вас Всесвіт пропонує, щоб ви і надалі проявляли свою мудрість, набиралися досвіду підвищували свою кваліфікацію. Ну, для кого що актуальне, у вас наразі відкриті такі можливості. Це був у нас другий варіант. Третій варіант. Третьому варіанту відкрита можливість в тому, щоб ви нарешті зрозуміли, що життя дуже швидкоплинне. І як би ви для себе не бажали відмовитися повністю від минулого, минуле так, від нього потрібно звільнятися, особливо, якщо там є якісь негативні думки, образи, страхи, ну, тобто те, що заважає вам жити. І от вам уже варто те минуле відпустити. У вас саме прийшов час, щоб ви це зробили. Як тільки ви це зробите, ви пройдете певну свою життєву трансформацію. Ви зможете відкрити для себе набагато більше можливостей. І саме там, де наразі у вас щось погано, щось не складається, щось вам заважає, виникають певні перепони, ви зможете це все здолати, якщо ви будете відчувати вільність свого духу. Тобто, щоб ваші дії були узгоджені із вами самими. Чого ваша душа бажає, дослухайтеся і дійте саме відповідно до того поклику душі, який у вас є. А не від того, що вам там пропонує суспільство або хтось від вас очікує чогось. Ви не повинні виправдувати чужі бажання або чужі, знаєте, очікування. Ви повинні жити своїм життям і тільки своїм. Але це зазвичай ми живемо у суспільстві, тому ми всі повинні вміти пристосовуватися один для одного, для того, щоб із найменшим супротивом могли комунікувати у суспільстві. Тож для вас є така можливість для себе відкрити нові шляхи. А я бажаю всім, хай вам Всесвіт допомагає у всіх ваших починаннях.